З давніх давен нам не дає спокою загадка створення світу. То був ретельно продуманий план чи щось набагато, набагато дурніше?
Ти вітер, що ганяє моїх бліх, і водорості в очах. Спаруємося на все життя. М?
Я йду від тебе.
Що?
І щоб ти знав, на аватарці ти набагато кращий.
Цього року
Я хочу щирого кохання. Хіба це так багато?
Гляньте, зірки падають!
О, загадаю зустріти своє кохання.
Світове бажання нас вбиває!
Метеоритний дощ!
Метеор?
І дощ?
20 століття Фокс презентує
Оу, привіт, савці!
Бак, що ти тут робиш?
Це ще квіточки. На нас летить матуся всіх астероїдів! Ми йдемо на місце зіткнення шукати підказки, як його зупинити. Хто зі мною?
Креш та Еді завжди готові! <laughs> Готові.
От блін.
Ми такі крутецькі. А це може бути. А! Яка краса!
Ви вгамуєте?
Мені, Еллі, Сід, Дієго, Бак і Скрап.
Подуріли?
Кайфало!
Тікаймо!
Бігом, бігом! Усі в печеру!
Свити бабцю!
Не підганяй мене! Мене блискавкою частіше било, ніж ти сніданок їв.
Бабцю!
Льодовиковий період. Курс на зіткнення.
Здається, вщухає. Точно, все скінчилося. <laughs> Тепер точно все.
Незабаром у 3D.